Отже, що ми бачимо з стародавніх текстів, як це слово метаноя використовували ці греки? Вони використовували його в такому значенні, що відбулася зміна світогляду, зміна мислення, зміна точки зору, зміна думки з однієї на іншу, як правило, протилежну. Не обов'язково з правильної на неправильну, чи навпаки, по-різному, але в цілому кажучи, зміна думки. Коли ми говоримо про Старий Завіт, який був написаний на івриті, то в Септуагінті, в грецькому перекладі Старого Завіту, теж використовувалося це грецьке слово метаноя, коли перекладалося відповідне івритське слово. Ось. І цікаво, що в Біблії на перший погляд є певні навіть невеличкі суперечності стосовно цієї фрази метаноя, або передумав, або змінив точку зору, навіть стосовно Бога. В одному тексті ми можемо читати 1 Самуїла 15:29, «І також Ізраїлева слава не скаже неправди та не буде каятися або передумувати, бо він не людина, щоб каятись або передумувати». Іншими словами, тут говориться про те, що Бог, він не змінює своєї точки зору. Це з одного боку. А з другого боку є інший цікавий текст в Йони 3, 9, 10. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує або передумає, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зо своєї злої дороги, і пожалував або передумав Бог щодо того лиха, про яке він говорив, що їм учинить і не вчинив. Ми в обох випадках маємо слово метаноя, і з одного боку ми читаємо в тексті, що Бог не людина, він не має цієї метаної, а з другого боку ми бачимо, що він має цю метаною. Це маленький парадоксик Біблії. Річ у тім, що Бог як особа абсолютно трансцендентна, він в багатьох відношеннях є незрівняний з людиною. Тому в такому позачасовому контексті Бог не передумає, тому що, як написано в діях апостолів, Господні вчинки йому відомі від віку. Тобто, іншими словами, Бог знає, що, коли і як він робить ще до створення світу. Тобто, вся ця програма, вона вже наперед складена. Це теж дуже цікаво, розмірковуючи природу Бога. А з іншого боку, коли Бог намагається донести нам, як він працює з людьми, він використовує прості людські слова, щоб ми розуміли, як це в часових рамках працює. І в таких часових рамках він використовує таке слово «передумав», нібито Бог змінив свою позицію. Хоча це просто мова, якою він доносить нам, як він працює з людьми. Тобто в контексті людських стосунків, в контексті часовому він нібито змінює свою позицію, а в позачасовому контексті його рішення незмінні, і він завжди знає, як з ким він працює і куди, кого, як він веде.
Ось так. Тепер переходимо до Нового Завіту, і нам треба прочитати один дуже цікавий уривок в Євреям, який може перевернути наше розуміння цього слова метаноя абсолютно в інший бік. Це Євреям 12:17. «Бо знаєте ви, що й після, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був, не знайшов, бо був можливості до покаяння, слово метаноя, хоч його із слізьми шукав». Це дуже цікавий уривок, тому що багато людей думають, що покаяння – це щось, коли ми сильно шкодуємо за чимось, можливо, навіть плачемо або сильно зворушуємо свою душу, ми так викликаємо такий щирий жаль, так, о, чому я так зробив, або навпаки, чому я цього не зробив, я мав так зробити і так далі. Але тут говориться про Ісава, який шукав переміни мислення, але не свого, а свого батька. Тобто Ісав, він хотів мати перворідство, і він хотів, щоб його батько передумав стосовно перворідства і дав це перворідство йому, Ісаву, а не його брату. І іншими словами, Ісав, він зі слізьми, так би мовити, каявся, як ми звикли це думати і говорити, але насправді він дуже хотів перворідства, і він дуже хотів, щоб його батько, в його розумі батька відбулася метаноя, це зміна мислення, щоб він все ж таки цьому Ісаву, йому, дорогенькому, дав це перворідство. Що ми бачимо з цього уривку? По-перше, ми бачимо, що оце слізне шукання цього перворідства, воно не було покаянням для самого Ісава. Так? Ось, і ми бачимо, що тут він шукав, він хотів досягти цієї метаної в своєму батькові. Це просто такий цікавий момент, який показує, що ці емоції, це шкодування, воно не завжди співмірне з цим біблійним покаянням, з біблійною метаноєю. Ще одне цікаве місце ми читаємо Матвія 3:2. Іван Хреститель говорить слова: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Ось, і дуже часто в християнських церквах, зокрема у протестантських євангельських церквах, слово «покайтеся», воно, як в свідомості людей, є умовою на спасіння. І ми повинні в процесі нашого уроку розглянути це, розмірковувати, чи дійсно це так, якщо так, то коли, чи є якісь винятки, від чого це залежить і так далі. І важливо також пам'ятати, що Іван Хреститель, той самий Іван Хреститель, який щойно сказав «покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне», він сказав в Євангелії від Івана 3 розділ, що віра є єдиною умовою на спасіння. Іншими словами, автори Біблії, сам Іван Хреститель в тому числі, і Євангелист Іван, і сам Ісус Христос, і пізніше апостол Павло в своїх посланнях багаторазово навчали, що саме віра в Христа є умовою на спасіння. І це вчення Біблії, воно настільки сильне, воно настільки захищене з усіх боків, що як би ми не розуміли метаноя і покаяння, як би ми не клеїли це до спасіння, нам треба розуміти, що вчення про віру як умову на спасіння, його не можна зрушити з місця, тому що воно абсолютно сильно захищено і дуже прямо проповідується, дуже прямо просувається в Новому Завіті. Тому нам потрібно мати таке грамотне розуміння метаної, яке би не змістило наше розуміння того, що віра і тільки віра в Ісуса Христа є умовою на спасіння.
Отже, в Марка 1:15 він закликає покайтеся і віруйте в Євангелію. І я вважаю, що саме з цих місць випливає те, що покайтеся, як змініть своє мислення, як змініть свій розум, в цьому випадку вживається в вузькому значенні, як змініть свій розум конкретно стосовно Бога і конкретно стосовно Ісуса Христа, який має прийти дуже швидко після діяльності Івана Хрестителя. Іншими словами, тут, в цих уривках, слово покаяння означає зміна мислення конкретно стосовно Месії, конкретно стосовно особи Ісуса Христа. В такому вузькому значенні воно є умовою на спасіння. А в широкому значенні, коли просто змінити свої думки стосовно чогось, навіть змінити на правильно з неправильного, це не веде до спасіння в духовному вічному значенні цього слова. Так само ми маємо цікаве покаяння в Луки 15, 11, 32. Ми не будемо зачитувати, але це дуже відоме місце, там говориться про блудного сина, про те, що він захотів спочатку отримати майно від батька, пішов, прогуляв, там пропив і повернувся жебраком, і в нього відбулося покаяння. Про що взагалі йде мова? Чи тут говориться про те, що як людина отримує спасіння, чи людина відновлює свої стосунки з Богом? Тут дійсно мова йде про покаяння, але покаяння в широкому значенні, яке може включати і вузьке значення. Іншими словами, цей блудний син, він може уособлювати людину, яка вже є дитиною Божою, і вона просто наробила багато дурниць, але Бог каже, як би ти багато їх не зробив, я все одно тебе приймаю. Якщо ти повернешся до правильних, нормальних стосунків зі мною, я тебе прийму. Або воно може означати невіруючу людину, яка живе в гріху, але потім повертається до Бога і стає його дитиною. Тут немає таких чітких однозначних меж, що тільки так і ніяк інакше. Тому що притчі, які говорив Ісус Христос, вони, як правило, мають загальний принцип, а не надмірна деталізація, як ми любимо дуже деталізувати і перемивати всі кісточки і деталі в притчах. Є загальний принцип. Бог приймає того, хто приходить до нього, в кого відбувається ця метаноя в правильний напрям. В деяких уривках дійсно метаноя пов'язана з вічним спасінням. Ну, швидше за все, це так. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття, до метаної. Це 2 Петра 3:9, і аналогічний уривок маємо 1 Тимофія 2:4. Тобто ми говоримо, що Бог хоче, щоб усі спаслися, Бог хоче, щоб вони навернулися до цієї метаної, тому він дуже такий терплячий, терплячий, він дає цим людям багато-багато-багато шансів. І в такому сенсі дійсно ця метаноя – це переміна мислення стосовно Бога, стосовно ролі Ісуса Христа в спасінні, вона дійсно стосується спасіння в такому вузькому значенні. Ісус Христос сказав: «Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних». Про яке покаяння Ісус Христос говорить? Він говорить про покаяння в вузькому значенні цього слова. Це є в Луки 5:32, також Матвія 9:13 і Марка 2:17. Тут йде мова про переміну мислення конкретно стосовно гріха і конкретно стосовно Божого шляху на спасіння. Це є Ісус Христос.
Ми маємо багато інших прикладів, ми не будемо всі зачитувати. Є ще приклад Дії апостолів 2, 37-38. Що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся. Петро не має на увазі, що вам, хлопці, євреї, вам треба дуже сильно шкодувати за свої гріхи, вам треба згадати всі свої гріхи, вам треба їх окропити слізьми і зворушувати біль душі і просто плакати. Вони вже почали це робити і без слів Петра покайтеся. Тобто вони вже були зворушені, емоційно зворушені тим, вони зрозуміли, що дійсно ізраїльський народ відповідальний за розп'яття Христа, свого Месії. Так, тобто їм не потрібно було ще раз зворушуватися додатково, їм потрібно було перемінити своє мислення, їм потрібно було прийняти Ісуса Христа як свого Месію, як свого Спасителя, в такому вузькому значенні слова метаноя. В деякому значенні метаноя означає те саме, що і пістіс – віра. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Дії 17:30. Тут говориться не про те, щоб всі люди по всьому світу, вони каялися в такому сенсі, щоб вони постійно вечорами згадували про свої гріхи, і вони думали, о, який я грішний, Боже, я дуже шкодую, я визнаю. І потім наступний день вони робили ті самі гріхи, і потім знову визнавали, і така нескінченна релігія. Тут говориться про те, щоб люди відвернулися від невірства в Ісуса Христа до віри в Нього. Тобто, іншими словами, щоб вони конкретно перемінилися в конкретному цьому значенні. Ось тут використовується метаноя як синонім пістіс віра. Йдемо далі. Читаємо Луки 17:3-4. Уважайте на себе, коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б сім раз денно він провинився проти тебе і сім раз звернувся до тебе, говорячи, каюся, вибач йому. В даному випадку метаноя означає шкодувати про гріховні вчинки. І це не стосується спасіння. Навіть якщо у вас суперкласні стосунки з братами, і як тільки ви нагрішили проти брата, ви зразу йдете і каже, каюся, це не стосується вашого спасіння. Це стосується, можливо, ваших стосунків з Богом, можливо, це стосується ваших стосунків з церквою, з братами, ще з іншими людьми, але це не стосується безпосередньо вічного спасіння.